Черкаської області. Синій кут представляє срібна призерка чемпіонату України.
Жінки дорослі, старші віком за двадцять один. Вагова категорія до п'ятдесяти двох кілограмів двохсот грамів. Шакула Єлизавета з Дніпра і черкащанка Анна Гиря. Зараз в октагоні. Хороша атака. Така кікбоксерська серія, класична двійка і мідл кік. Лоу кік. Серія ударів руками. Влучно доволі Анна Гиря атакує. Ну от, попри те, що нижча вона на зріст, вдається їй діставати суперницю за рахунок роботи ніг і швидкості. Влучає, а зараз і займає вигідну позицію. Продовжує підтискати свою суперницю. Ну і зверху тут можна, звісно ж, попрацювати. Амплітудні важкі удари. Ногами намагається суперниця відбиватися, але обходить захист опонентки Гиря. Єлизавета Шакула захищається, але їй дуже непросто. Зараз Гиря позиційно готує продовження цієї атаки, і воно може бути вкрай небезпечним. Ще кілька ударів лівою рукою, потужні бокові. Ну, хороший заділ, прихопила ручку. Продовжує бити зверху. Готова, якщо буде зручна нагода, провести важель ліктя, але, в принципі, розбиває захист зверху дуже впевнено Гирі, і, можливо, поєдинок буде завершено і достроково. сорок секунд до кінця раунду. Все. Все. Побиття завершено. Чемпіонку визначено. Це не останній жіночий бій у нас сьогодні. Але поки що дуже така впевнена, яскрава і переконлива перемога.
У цьому двобої технічним нокаутом перемогу здобуває спортсменка червоного кута Анна Гиря.
І стає чемпіонкою України.